Зорі на небі у спорті зірки! Здалеку кільця нагадали вони! Сто років тому де Кубертен символіку нову олімпійську веде.
П'ять континентів і кільць теж п'ять!
П'ять!
За кольорами, ну ж би їх рахувати.
Синь Європа, моря й океани. Синє кільце позначає спорт слави. Чорт, це Африка, сонцем зігріта. Швидка антилопа здарувала вид бігу.
Червоний Америка, ковбой, кінь і кость. Не дивно, що з цього з'явився цей спорт. Жовтий – це Азія, сонце і пісок, карате, теквондо, дзюдо і сумо. Зелений Австралія, кенгуру швидкі. Вони підказали, звичайно ж, стрибки.
П'ять континентів і кілець теж п'ять. Мета в них єдина всіх нас.
Об'єднать! Переплетіння кілець, зірокошик, підводить, згадай про всіх переможців. Згадаєм античність, згадаєм Геракла і наші досягнення, те щось варті. Ми, лелечата, покоління вже третє. Були перемоги, побували в Артек. Славиться школа, наша чудова, легкою атлетикою, баскетболом, футболом. Суддям бажаєм суддівства честі!
По честі!
Учасникам гри талант свій довести!
Довести!
Усіх Енерджайзер!
Енерджайзер!
Команда вітає! Сонячних ранків усім вам бажає! Мирна в нас гра! І всі ми бажаємо всім спортивних
За мир! Вершин!
Я пока замазала.
Нет, це Бодя.
Тихо, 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 тихо. Давай! Давай, Віталька, Віталька, Віталічка, давай, солнышко, давай! Давай!
Презентація. Перше місце Фастівський район, десять, десять балів. Друге місце Бородянський дев'ять, третє місце Києво-Святошинський вісім балів, четверте місце Фастів сім балів, п'яте місце Вишгород шість балів, шосте місце Буча п'ять балів і сьоме місце Макарівський чотири бали. Це презентація. Далі комбінована естафета. Перше місце в нас Фастів, одна хвилина чотири десятих секунди. Друге місце у нас Фастівський район, одна хвилина чотири секунди, одна хвилина сім секунд. Е, третє місце у нас Буча, одна хвилина одинадцять секунд. Четверте місце у нас Києво-Святошинський район, одна хвилина дванадцять секунд. П'яте місце у нас Бородянський район, одна тринадцять. Шосте місце Макарівський район, одна двадцять три. І сьоме місце Вишгород, одна тридцять дев'ять. Вікторина. Вікторина, перше місце Буча, максимально десять балів. Друге місце Бородянський район, дев'ять балів. Третє місце Вишгород, вісім балів. Четверте Фастівський район сім балів. П'яте місце Фастів також сім балів, там час трошки гірший був. Шосте місце Києво-Святошинський шість балів. І е, сьоме місце три бала Макарівський район. І конкурс малюнку. У нас е, три команди набрало одинакову кількість балів. Це по дев'ять балів у нас набрали Вишгород, Фастів і Бородянський район. Тому вони ділять з першого по третє місце три команди. Далі середній бал два. Середній бал два це для заліку йде, е, для, для заліку команди йде в таблицю. Да. Е, на четвертому місці у нас е, Києво-Свят... Ні-ні-ні-ні. Четверте місце у нас Києво-Святошинський район вісім балів. На п'ятому місці Буча сім балів. На шостому Макарівський шість. І на сьомому Фастівський район п'ять балів. Ну а зараз е, у нас буде е, загальна командні результати. І ми розпочнемо із третього місця. Нагородження будуть проводити у нас головний спеціаліст відділу спорту Косович Тетяна Богданівна та відповідальний за фізичне виховання і спорт міського управління освіти, майстер спорту ес ер ес ер Дятел Микола Васильович. Третє місце з результатом, з загальною сумою місць у всіх наших чотирьох конкурсах, це чотирнадцять е, сума місць, третє місце зайняв Фастівський район. Нагороджується Фастівський район, будь ласка, капітан, нагороджується дипломами третього ступеню і щоденниками, олімпійськими щоденниками. Вітаємо призерів змагань. Друге місце у нас із сумою місць дванадцять балів посіла місцева команда ЗОШ номер чотири Фастів. Нагороджується дипломами та пам'ятними подарунками. І переможець змагань у нас із сумою місць одинадцять на один бал обійшов друге місце. Це у нас команда Бородянського району. Клавдіївська, Клавдіївська ЗОШ, Бородянський район, перше місце. Нагороджується грамо, дипломами і пам'ятними подарунками.
Ми виграємо, а це